Щось у мене з телефоном обривається. Не буду склеювати, буду кусочками викладати маленькими. Кому цікаво, додивиться. Значить, я замовила безпечні фрези. Це вже я одинадцять років працюю, але на одинадцятому році замовила. Спробувала, мені дуже сподобалось. Вона безпечна, того що нігтєву пластину перепилити неможливо майже. Значить, у мене не залипша, але зрозуміло, що ось ви в одну сторону проходите спочатку безпечною фрезою, потім переключаєте реверс і проходите в іншу сторону. Я працюю вліво і вправо. Ви робите ж не по одному, ви робите конвеєром усі десять нігтиків. От ви повідклеювали все, що можна, так? Це безпечна фреза. Потім у мене діаметр, діаметр двадцять один. Зараз. Буває двадцять три я замовлю, а це я щось не глянула, мені двадцять перший замовила, теж зручно. І двадцять перший, і двадцять третій, мені і то, і то зручно. Фрези треба частенько міняти, якщо у вас багато клієнтів. Якщо ви починаєте, то замовляйте відразу їх багато, щоб дезінфікувати, стерилізувати було зручно в крафт-пакетах. Я використовую присипочку, щоб та фреза не забивалася. Ну, якщо вже вона не нова і погано працює, вона у вас буде забиватися, то в бафік, в бокову частинку знімаєте шкіру, те, що забивається. До речі, я працюю на високих обертах. Якщо ви початківець, ставте десять, не більше п'ятнадцяти. Нажимати так, щоб було, щоб пиляло і не нажимати на фрезу, не надавлювати на неї. Так, в один бік, в другий бік пройшлись, переключили. Так, наступна. Наступна ось така в мене можна почка, фреза почка.
І, ну, це ви всі бачили, як роблять манікюр. Я думаю, що нічого нового ніхто не побачить. А, взагалі-то це відео не про манікюр. Але вже я вирішила все показати, бо як? Я про укріплення, як зміцнити, якщо ви починаєте тільки. Ви можете собі зробити і подивитись, це дуже легко. Цепочка обробили. І беремо шарик, тут зменшую оберти. У нас реверс і форвард перемикаємо. Бочка. Тут я підрізала вже сиділа до манікюра, а потім думаю, що ж я його роблю, якщо мені треба вам показати. Звісно, мені дуже незручно е, самій собі робити, то понятно. Так, ось ми обробили ніготь. Все, фіні. Обробили. Тепер е, безворсову серветку берете. У мене звичайний дезінфектор. Так, і протерли пил. Протерли пил, ногтєва пластинка просохне. А в мене добре тримає, то я Nail Prep не використовую, тільки буду праймер використовувати. Якщо волога, волога шкіра в людини, то й нігті вологі, тоді треба спочатку, ну тут в коді написано fresh, freshener, а це ультрабонд, то це преп, оце преп. Спочатку, виходить, якщо волога в людини ніготь, шкіра, то він дуже швидко, бачите, висиха. Якщо тут ви попадете на кутикулу, то не проблема. Це преп. Так? Просохло. Потім наносите праймер або ультрабонд називається. Отут уже, будь ласочка, наносимо так, щоб не торкатися, бічні валіки не заходить. Ось. Взагалі-то не треба так багато, його я проходжу одну, один кісточкою одним змахом. Так, його можна на, на повітрі чекати там влітку хвилинку, взимку може і дві, щоб він підсох. А тепер ми е, переходимо до укріплення. Зараз я вам я показувала в попередніх відео, це Д Н К база, просто я її перелила, це номер її решітка нуль нуль два два, жовта.
Вона така не дуже пігментована, я обзорчик робила, дивіться попереднє відео. І під Д Н К додатково треба укріплювати, я це казала, я хочу вам це показати. Так, працюємо, кісточки в мене дві, то в горизонтальному вигляді вони в мене сплять, а в вертикальному можу вдень працювати, ставити. Я їх, їх треба або дезінфектором, або зараз у мене ремувер, в ремувері змочила, і треба трошки розм'якчити, бо вони підсихають. Бачите, я розшибуршила їх, щоб вона стала м'яка. Бо вони як не мий, дубіють, дубіють. У мене, на жаль, нема для кісті омивача спеціального. Був колись, я купляла ще в Україні, у мене був в магазині для малювання. Він був такий масляний, ото мив класно. Ну, на жаль, немає. Так, праймер має липкий шар, то акуратно, щоб нічого там не поналипало у вас. Далі дивимося, що я роблю. І ще я не взяла. Мені це моя дежурна тіпсочка зо мною завжди. Я вже на палітру наношу на такі, бачите, а це старенька, це вже їй десять років. Ось така красунечка в мене. Лопаточка така. Так. Що я нею буду робити? Буду акрилову пудрочку присипати. Так ось ми, допустимо, працюємо з жовтою. Під жовту, щоб був пігмент яскравіший, буде підложечка з білого акрильчику. Зараз я промазую тоненько. Бачите, вона на рожевому нігтику, вона не буде така яскрава. Навіть якщо я вам скажу, зараз я покажу, навіть якщо її так в слой кладеш з вирівнюванням, то в неї ось такий колір. Зараз я вам покажу. Плюс-мінус ви зрозуміли, да? Це її колір. І подивитись, як воно буде яскраво, коли ми додамо білу підложечку. Так. Ну, я, звісно, зараз все витру. І я вам скажу, що і праймер, він вже витерся. Якщо ви витираєте, то вам треба промазувати іще разочок. Так, висохло. Праймер. Наприклад, якщо у вас затікає база, коли ви будете вже вирівнювати, то можете її просто витерти і заново покласти. Але, кстати, на підложечку, на акрилову, вона не буде текти так. Значить, дивіться, я зараз не буду промазувати під саму кутикулу, це важливо, слухайте, то я траляля. І тут під бокові валіки я не буду дуже близько заходити, бо мені треба акрил Щоб туди зайшла база. Ось так. Я не дійшла, де луночка біла, там немає. Бачите? Я зробила мокрий пол такий. Не треба багато, трошечки. Це навіть я вже. Ото було перший раз, саме воно. Плюс-мінус. Так, нанесли. Тепер присипаємо акрилову пудрочку. Я зараз буду у лампу на шістдесят секунд, я поставлю паузу, але в мене щось з телефоном, я оце не можу. От бачите, де в нас пішло, можна трошки навіть нижче. Так, зараз я просушу і повернусь. Так, я тут, я повернулась. Значить, що акрилова пудрочка? Е, неважливо, яка фірма, у мене зараз це Реформа, і ще ай бі ді в мене є, і ще в мене Діп-система є, там теж акрильчики можна кольорові брати, навіть можна було жовтий брати, а не білий. Ну, не у всіх є кольорові акрили, то показую, от, наприклад, підложку білу. Е, значить, помол повинен бути дуже мілкий, тоді краще. Крупний помол не годиться, не буде у вас тримати. Так, ну ось така ось некрасива штучка у нас вийшла. Штучка-дрючка. Щось я тут лоханулася. Так, перехід цей прибираю, щоб не було. Я ж кажу, трошки нижче треба було нанести. Так, проходимо далі, беремо цю базу. І вже в нас на білому, бачите, який колір. Тут я підходжу під кутикулу з боків, і тут підходжу під кутикулу з боків, і під верх підходжу максимально. Так, зробили опять свій пол мокрий. А тепер ми будемо викладати з вирівнюванням. Це вже важче. Це вже важче початківцям. От е, чому я кажу, що треба трошки гуще, щоб були матеріали. Крапельку ми ставимо, підводимо, капельку ставимо, підводимо, капельку ставимо. Я капелькою працюю і на нет її звела, прибрала. Я вже бачу, що коли залишки. Тепер цю тоненьку кісточку і підводю під бокові валіки. І з цього боку, і з цього я потім переверну ручку, вирівняю. Воно все нам закрило. Під кутикулу підводю максимально. Якщо ви зробили гарний манікюр, тепер я перевернула, щоб воно з зону апікса, тут ви теж бочки можете промазувати, вам видно буде. Ось так.
Ось так, ось так. Кручу, верчу, кручу, верчу. То ви можете, як перевернете сюди ще підвести. То вам треба, щоб під кутикулою була тільки каучукова база, щоб е, акрила там не було. Так, і в лампу на хвилинку. Я паузу роблю. Поки я сушу у лампі, я хочу ще вам сказати, щоб якщо клієнту пече, то треба витягати. Поклали перший пальчик і дивитесь, якщо нема у вас секундоміра на лампі, який секунди рахує, тоді ви самі рахуєте один, два, три, чотири, п'ять і дивитесь, пече її чи не пече. Тобто ви попереджуєте, що коли запече, щоб вона витягла. І тоді ви чутливість ногтєвої пластини в людини взнаєте, чутливість до цього гелю. Є пекучі, не пекучі бази, да, вони там різні, прозорі, більш пекучі. В общем, то по схемці сушите, підбираєте. Ну, це завжди десь п'ять секунд, шість, сім, перший раз, коли поклали, порахували і витягли раніше, перевернули, порахували до десяти, до п'ятнадцяти, щоб воно охололо, другий раз заклали ручку. Також, якщо це дуже пекучі бази, то секунд на п'ять. І опять витягнули, перевернули до п'ятнадцяти, порахували, третій раз. В общем, попереджаєте клієнта, щоб він максимально витягав. Попереджаєте клієнта, щоб він максимально... Ось що ми маємо. І що тут важке для початківця, це потім з вирівнюванням викласти цю базу. Це я показала додатково. Якщо ви самі собі робите, можете просто... Але я ж кажу, колір все одно треба підложку робити білу, то чого її не зробити? Якщо ще й довгі нігті ви нос, хочете носити, ви чи ваш клієнт, то підложка на довгі буде саме то. Я таке іноді роблю на короткі нігті, а взагалі-то я просто для довгих нігтів беру не базу гель-лака, а просто гелі і укріплюю гелями. А це я показала для тих, хто тільки починає користуватися. Початківці, не опускайте руки. А що вам таке напутствие? Цю роботу треба любити. По-перше, це тільки любить. Якщо ви не будете любити, ви нічого не досягнете. Тому що на початку мало хто заробляє гроші. От такі гроші, щоб на них прожити можна було, бо багато треба в матеріали вкладатися, в навчання. На жаль. Так, топ треба сушити дві хвилинки, щоб він довше блистів. Топ мені дуже подобається від Д Н К.
А, а бази ні. Оце ж під них треба додатково укріплювати, що не подобається. Але іноді то мені бази більше реформа подобається, іноді, звісно, приходиться і там, якщо довге, щось додаткове якимось полігелем укріпити. Ну, все буду показувати поступово, не вивалиш всю інформацію. Так, пройшло дві хвилинки. Ось наш ногтик. Тепер ми підпилюємо торці. І ще раз, да, то ми форму придали, прибрали довжину і вирівнюємо ще разочок. Максимально я люблю короткі, щоб воно мені не заважало. Ось таке у нас вийшло маслічко. У мене з піпеточкою, але розход більш. Це щоб не касалось до клієнта, да, до ручки. Масло кольорове, але воно не залишає того. Мені більш подобається масло сухе. Сухе масло мені подобається більше. Ну, ось, ось така, така краса в нас вийшла. Ровненько все. І буде дуже довго у вас носитися. Все, bye-bye.